Друзі, буду готувати млинці із гарбузом. Гарбуза я начистила вже, тут у мене 300 грам. Я зважила. Натиратиму на оцю маленьку дрібненьку тертушечку. Друзі, ви скажете, не купи собі з ручкою нову. Купила, мої хороші, купила. Та користуюся старою. Бо ось ручка, бо нове є нове, друзі. Так, мої хороші, буду натирати. Гарбуз я натерла і поки відставляю. Так, а сюди ставляю салатничку, вливаю два яйця, добавляю 2 ложки крохмалу, кукурудзяний крохмал. Так, одну ложечку і другу. І це все буду перемішувати. Спочатку перемішаю яйця з крохмалем, а тоді добавлю молоко. Молоко я наготувала 200 мл. Я такі млинці жорила тільки без гарбузу. А це я хочу з гарбузом. Так, і виливаю молочко. Молоко у мене тепленьке, ну, кімнатної температури. І хорошо, друзі, все розмішую. Так, тепер я добавлю цукру. Друзі, я цукром користуюся, я замінювачем не користуюся. Добавлю я та ложку.
Ну, так, десь не зовсім повно, друзі, цукру. І добавлю трішки соли. У мене маленька ложечка, я десь отак пів ложечки добавлю. І ванільки, друзі, добавлю. Так, от. Ну, як ви бачите, я все на око тут тільки зважила. Думаю, скільки ж в мене там приблизно гарбуза. До гарбуза там 300 грам було, десь 315. Так, і оце все я розмішала. А тепер, друзі, буду, ага, добавлю ще олійки трішки. Ну, десь, може, із ложку так, от. І це ще розмішаю. І оце вже, друзі, можна так млинці і жарити. Но я добавлю ще наш гарбузик. І так. Так, і це все дуже хорошо розмішую. Так, друзі, в мене це вже готово. І будемо жарити. Сковорідка в мене нагрілась, я її хорошо змастила. Кожен раз, як буду наливати, буду перемішувати. То крохмал вже осідає. Буду наливати по одному черпачку. Я, друзі, тому буду по одному, що його краще тоді перевертати на іншу сторону. Ну, це як для мене. А взагалі попробую. Попробую так, а тоді повно. Накрию кришечкою. На середньому вогні воно в мене буде піджарюватися. Так, мої хороші, добавила 2 ложки висівок, бо не могла перевернути. Як готувала без гарбуза, то млинці були дуже смачні і тонесенькі. А з гарбузом, друзі, не могла перевернути. Добавила висівок 2 ложки, так, з верхушкою. І діло пішло хорошо. Так що, як хто користується борошном, додавайте борошно, а хто висівками, то додавайте висівки.
Добрий раночок, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, в мене сніданок. Як я блинці готувала, я вам показувала. До речі, друзі, млинці то дуже смачні. Трошки я просто трішки протупила. Надо було спочатку додати висівок. Ну, я думала, що мене і так получиться, так не вийшло. Ну, нічого страшного. А ви додавайте висівок, додавайте борошна, хто що, друзі, хоче. Я, мої рідненькі, я вас не вчу. Я просто вам показую маленький кусочок свого життя, зовсім маленький. Так що, друзі, в мене такий буде сніданок. Ну, млинці, друзі, чесно смачні. Вони такі м'якенькі, такі, готуйте. Тим паче зараз гарбуз якраз сезон. Так що можна готувати. Так, мої хороші, каву рано попила, розминку зробила. Вчора ще ходила з вечора на огород, трохи покопала. Сьогодні не планую йти на цей наш що з краю огород. Ви, друзі, скажете, а чого ви тут не орете? Да? Того, що, друзі, в нас він так виходить крайній. У нас так ряд домів, і напроти кожного дому огород людський. І в нас воно з краю. І він трикутником. І там тільки розверталися. Так там його, друзі, поки закидаєш, були оті ями, то проще його потихеньку скопати. Там його небагато, ніхто в шию не жене. Коли з весни, коли з осени потихеньку, то щось там садим, коли заразом копаємо, як садим, по-різному було. Хочеться розімнятися, іду розминаюсь, не хочеться, значить не йду. Такі, друзі, справи. Новин ніяких не дивилась, ну в нас сьогодні, дякувати Богу, тихо. Вчора з утра гучно то було, сьогодні тихенько. На подвір'ї утром, ну, вранці 8 годин було, у 8 годин ранку було 7 градусів тепла.
Такі, друзі, справи. А я зараз поснідаю, мої хороші. Ага, ще в мене буде цикорій з молоком. Бо я ж уже каву пила, каву пила з сиром, друзі. Та я небагато, кусочок сиру відрізала. Так, мої хороші, поснідаю і буду йти я з утра на прогулку. Ну, прогулка в мене буде заразом, мені треба чи потрібно зайти в магазин. Самоліт летить. Такі, друзі, справи. Ну що, а всі, хто зі мною снідає, всім, друзі, смачного. Мої хороші, і я вже вдома. Гуляла 2,5 години. І покажу, що я купила. Так, друзі, купила стегна. 2,5 кілограми. Стегна в нас у фермерському по 163 гривні. Так, далі. Взяла філе оселедця. Філе оселедця 211 гривнів. Тоді йогурт, ради якого я йшла, салатний, я ним усе мащу. Йогурт 52 гривні. Ну, як точно, 51,90. Ну, в общем, 52 гривні. Ну, взяла сир. Я його завжди беру 365, стояв зараз, по-моєму, 390. І взяла ковбасу. Преміум. <clears throat> В общем, написано 72% курине м'ясо. Оце, друзі, такі в мене сьогодні покупки. Ще взяла ось, носили районну газету. Взяла, почитаю, які в нас новості за неділю. Я в основному кожну неділю купляю, кожну п'ятницю. Так, мої хороші. А вам до побачення, друзі. Здоров'я, миру. Всього вам найкращого.